Слово надається голові студентської ради електромеханічного коледжу Семенюку Владиславу.
Друзі, що би я б хотів розпочати? Знаєте, якщо в серці людини є віра в майбутнє, то в цьому серці нема жодного страху. І ми сьогодні зібрались показати, що страху ми ні перед ким не маємо. Друзі, зараз складна ситуація. Між нами вибір, куди йти – Європа чи Росія. Але я б хотів би запитати в кожного з вас, де краще жити? Скажіть, чи хочете ви жити в країні, в державі, де кожна людина рівна перед законом? Чи хочете ви жити в державі, де студент, маючи право, маючи шанс на гарну вищу освіту, може вільно, без ніяких проблем піти на роботу і розвиватися, розвивати свої здібності і мати кар'єрний ріст? Так, я хочу жити в цій країні. Ви хочете жити в тій державі, де чиновники слухаються народ, де вони ставляться відповідно до думки свого народу, до кожного, хто проявляє свою ініціативу, хто має свою думку. І цю думку, я вважаю, потрібно підтримувати і потрібно враховувати. І я хочу жити в цій країні, де думки народу підтримуються. Скажіть, ви хочете жити в країні, де кожна людина рівна перед законом? Зараз багато проблем. І ці проблеми якби є наслідком того, що не всі закони дотримуються. Я хочу, щоб кожен громадянин, щоб кожна людина була рівна перед законом. І щоб за кожне правопорушення, за кожне порушення закону вона була наказана. Наказана справедливо, друзі. Знаєте, наші чиновники невідповідно ставляться до тієї ситуації, що зараз маємо. З того, що ми бачимо, впливає висновок, що вони готові приймати лише ті рішення, які стосуються їхнього карману. Ті рішення, ті фінансові рішення, які впливають на рівень гаманця, на наповненість цього гаманця грошима. І що б я хотів сказати? Споконвіку український народ не мовчав. І цього разу, з цієї хвилини, мовчати ми не будемо. Я хочу заявити, що Нововолинськ також не мовчить. Нововолинськ не мовчить! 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 Так, друзі, і це головне, тому що нас сьогодні єднає любов. Це любов єдності та патріотизму. Друзі, на що б я хотів ще звернути увагу? Ситуація та ті дії, які сталися з ніч з п'ятниці на суботу.
Президенту України журналістами було задано пряме запитання, як ви ставитесь до фізичного покарання та застосування фізичної сили до мітингувальників. На що він відповів? Ніякої фізичної сили примінено не буде. Який результат? Це кров, друзі, ці сльози, це страждання, ці розігнані студенти. Хіба можна терпіти цю брехню, друзі, цю негідність? Ну, цього просто немає слів, щоб правильно пояснити цю ситуацію, друзі. Це жах. І в такій країні жити не можна. І я не хочу, щоб продовжувалось далі, друзі. Я хочу, щоб були зміни в цій країні. Зміни найкраще. Друзі, на що я хотів би звернути увагу також. Правова рівність громадянин, кожної особини, кожного громадянина України, друзі. Як ми бачимо по телевізору, прокурори, інші чиновники. Банальний приклад, збивають дівчину на смерть. Свідки кажуть, був в алкогольному сп'янінні. За рулем він вживав алкоголь. Натомість медики визнають, що ніякого алкоголю в крові не знайдено. До чого ця брехня? До чого це видумувати, коли народ справді бачить це нахабство і цю брехню? І ми не будемо мовчати, ми будемо йти вперед, і ми будемо голосувати за те, аби в нашій країні були зміни. Друзі, ми зараз стоїмо тут. Ми цим мітингом підтримуємо тих киян, тих особин, тих людей, які зараз на Майдані в Києві. Друзі, ми маємо бажання туди поїхати, друзі, але ми ще не є повнолітніми, шкода. Якби не ця причина, ми вже б давно стояли б разом на Києві, друзі. Але я б хотів би просто закликати вас підтримати Київський Майдан, друзі, заявити, що Київ, ми з тобою! Київ, ми з тобою! Київ, ми з тобою! Київ, ми з тобою! Так, ми підтримуємо вас, київляни. І якщо між вами зараз складний вибір, як поступати, знайте, що єдність, ця любов єдності всієї України допоможе нам вирішувати питання в правильному шляху, друзі. І знаєте, перед нами зараз важкий шлях. Важкий шанс, який не можна просто так прогавити, друзі. Ми, якби, отримаємо різні закиди від чиновників, від різних людей, типу молодь здатна лише сидіти по кабаках, пити пиво там, курити цигарки. Але це не так. Дивіться, ми зібралися сьогодні тут, і ніхто з нас не вживав алкоголь. Ну, я надіюсь на це. І це означає, що нас єднає любов, нас єднає патріотизм і віра в майбутнє. Друзі, і якщо нашим президентом можливо маніпулювати, то ми, молоді громадяни, не дамо маніпулювати собою. Слава Україні!
Слово надається президентові НВК номер 1 колегіум Сиваку Володимиру.
В першу чергу, дорога молодь Нововолинська і всі ті, хто відгукнувся на наше прохання, в першу чергу я би хотів вам всім подякувати за те, що ви сьогодні сюди прийшли, за те, що ви не побоялися висказати свою позицію щодо цього питання. І я впевнений в тому, що наша молодь повинна це робити. І ми сьогодні солідарні зі всіма тими студентами, які сьогодні відстоюють свої права у Львові, Києві і Івано-Франківську. Ми сьогодні повинні бути єдиними, незалежно від того, де ми живемо, чи на Заході, чи на Сході, незалежно від наших політичних поглядів. Це питання для нас повинно стати головним і об'єднуючим для всіх. Приємно бачити сьогодні молодь, яка не байдужа, хоч деякі заявляють, що наша молодь вміє тільки гуляти і більше нічого не робить. Так от нам є приклад, що наша молодь вийшла захистити свої права. Ще я хотів дуже подякувати міській владі за те, що допомогли нам організувати і техніку, за те, що ви нам допомогли. Дякую вам. За те, що ви нас підтримали в цю нелегку хвилину, коли в інших містах, я не говорю про Львів, я говорю про Донецьк, Луганськ, муніципальна влада відмовляється допомагати, то наша влада сьогодні разом з нашою молоддю є солідарна. Дякую за увагу.
До слова запрошую міську голову Сапожнікова Віктора Борисовича.
Добрий день, шановна громада, вельми шановна наша учнівська молодь, студентство. Сьогодні я прийшов сюди, щоб сказати вам, що я, як і ви, як весь Нововолинськ, як депутати міської ради, глибоко обурені тими подіями, які відбулися в Києві. Це не демократія, це не вільна незалежна Україна, це, якщо можна так сказати, ганьба. Тому що, коли людина впала, молода людина, це, власне, наші діти, а її добивають кийками, коли кров з усіх боків, коли протистояння, хіба ж це Європа, в яку ми хочемо? Депутати Нововолинської міської ради ще до Вільнюського саміта прийняли рішення про євроінтеграцію. Це рішення ми надіслали як звернення президенту України, Кабінету міністрів, Верховній Раді. На жаль, ми не відчули того, чого хотіли. На жаль, шлях до євроінтеграційних процесів розтягується і невідомо на який час. Я можу як економіст, як міський голова, який обраний нововолинцями, сказати вам, куди ми повинні йти. Інвестиції звідки в Нововолинськ прийшли? З Сходу чи з Європи? З Європи.
Та можна багато говорити про власного товаровиробника, забуваючи власного товароспоживача, тобто всіх нас, і тих, хто бюджетник, і той, хто виробляє, але при тому забувати в цілому за народ. Бо якщо говорити за в цілому не тільки інвестиції, а от просто поїхати на митницю і подивитися, які там кілометрові черги і в яку сторону. Чому туди, а не на схід? Видно, там і товар кращий, і інновації, і технології, і дешевші. Ми хочемо, щоб це добробут, який є сьогодні в Європі, це будівництво було і в нас в державі. Я би, як міський голова, хотів цього, щоб ми були багатшими, щоб ви бачили більшу перспективу в своєму житті. Ви саме молодь, за вами є перспектива і майбутнє не тільки нашого міста, але і держави. Сьогодні ми також будемо проводити позачергову сесію. Згідно мого розпорядження винесено два питання: про ситуацію і відношення до неї і звернення відповідні до президента. І друге питання про недовіру уряду. Зараз проходять консультації фракції і буде засідання, позачергове засідання нашої міської ради. Повірте, ці рішення будуть направлені на те, щоб нас, можливо, вислухали і ми швидше рухалися в Європу. Я щиро вдячний, що у нас в Нововолинську небайдужа молодь. І хоча надіється тут, що всі тверезі, я побачив декілька чоловік, жаль, що є такі серед вас. Але це життя, це є те, що воно є. Значить, так воно є в нашому житті, на жаль. Я дякую вам за це, бо від вашої небайдужості залежить майбутнє і наше. Ганьба тим, хто надав наказ про те, щоб відбулися оці події побиття в Києві. Ганьба! Слава Україні! Слава! Дякую!
Слово надається президентові загальноосвітньої школи номер 7 та учениці Кулик Оксані гімназії.
Дорогі мої ровесники, однолітки, я від щирого серця дякую вам за те, що ви знайшли час, ви знайшли сили в собі прийти і показати, що ви теж можете говорити. Хоч ми і діти, так, нам немає 18 років, ми не можемо голосувати, але ми теж можемо відстоювати свої погляди і свої переконання.
Те, що сталося в Києві, це просто, ну, це не людська поведінка. І так як в Києві скандували перед відрядами Беркуту, кричали люди: "Знімайте форму, рятуйте душу". Тому що в нас в Україні завжди була проблема, те, що в нас Україна ділиться на дві половини. Одна половина підтримує одну думку, друга зовсім іншу. І це прикро. Це прикро бачити, що ми не можемо, ми сильний народ, але ми не можемо об'єднатися однією якоюсь думкою. Ми не можемо відстояти одну якусь мету. Це дуже прикро. Дуже радується серце, що я дивлюсь на вас, ви молоді, усміхнені, з прапорами, з плакатами. Це просто надія країни. Як кажуть, діти – квіти життя. І це ми, наше майбутнє. Ми маємо відстоювати собі краще життя, не тільки собі, а й своїм дітям. Щоб вони могли потім з гордістю сказати: "Так, моя мама була на Майдані, мій тато був на Майдані. Вони зробили мені краще життя". Щоб вони могли з гордістю говорити про своїх батьків, розказувати. Щоб вони могли сказати нам дякую. Так як дякую я зараз вам ще раз. Просто, чесно, від щирого серця. Я вас люблю всіх дуже.
Доброго дня, шановні однодумці! Доброго дня, шановні студенти та учні. Мене звати Михайло, я президент сьомої школи. Мені, чесно кажучи, жахливо дивитися на ті події, які відбуваються в нашій державі. Наш народ є доволі великий, доволі сильний, доволі розумний. Наші діти займають перші місця по Україні. Це свідчить про те, що ми реально розвинуті люди, ми розвинута нація. Але чому наша влада, наш парламент і взагалі наш президент, наш вельмишановний прем'єр-міністр в кавичках нас пригноблюють, вводять російську мову як національну, та це взагалі ганьба! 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 Руку на жінку вагітну, почати її копати! Ганьба! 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 Та де таке бачили, щоб народ ішов проти народу? Ганьба! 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 І відверто кажучи, мені дуже приємно бачити, що є підростаюче таке свідоме покоління. Тому що всі думають, якщо ми малі діти, ми не маємо ні думки, ми не маємо нічого, а ми сидимо лише на шиях своїх батьків. Я вам скажу, це є неправда.
Багато дітей, учнів, студентів, підлітків. Бо ми є підлітки, ми майже великі, здорові люди. Я маю на увазі повнолітні. Так, нам забороняють, що ми є неповнолітні, вам не можна те, те, те. Так, я згоден. Але при цьому всьому ми повинні відстоювати як свої права, свої думки. Ми маємо також і свободу слова. Як цього не було за часів Радянського Союзу, бо люди боялися сказати хоча б одне слово, і вони вже могли просто-напросто або покінчити зі своїм життям, або просто-напросто прожити своє життя в концтаборах. Дуже приємно, що міська влада нам допомагає доносити інформацію до всіх, що свідома молодь, нас, що ми, реально, як Оксана переді мною сказала, діти – це є квіти. І ми є цими квітами, тому що якщо ми хочемо, щоб в нас було нормальне майбутнє в нашій державі, нам потрібно, звичайно, йти в Євросоюз. Йти в Митний Союз, щоб нам москаль казав, іди роби те, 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 щоб нас зневажали, щоб знову винищували український народ. Ганьба! І відверто кажучи, я дуже сильно всім вдячний, що ви сьогодні не побоялися прийти, що ви все ж таки маєте свою думку, що ви її відстоюєте, і що ви зараз стоїте тут і з нами боретеся за те, щоб Україна війшла в Євросоюз. Слава Україні!
Запрошуємо до слова начальника освіти Остапюка Михайла Павловича.
Шановні присутні, шановна учнівська молодь, студентська молодь, я як начальник управління освіти радий в першу чергу за те, що сьогодні зібралися тут і учні, і студенти, і вчителі, і міська громадськість. Ви знаєте, ми задаємо сьогодні питання, чому ми сюди прийшли? Ми, напевно, прийшли сюди тому, що ми не можемо спокійно дивитися на те, що робиться у Києві. Ми, напевно, не можемо змиритися з тим, як відносяться до нас правоохоронні органи, як відноситься до нас Беркут. Ви знаєте, я в першу чергу, як людина, як батько своїх двох дітей, глибоко засуджую те, що сталося на площі в Києві. В першу чергу, це не є захист людей, це не є підтримка людей, це є добування. Ви, напевно, всі бачили, як Беркут добігав, доганяв тих людей і не арештовував їх, не забирав до вияснення обставин, які сталися, а добивали палками по обличчю, по спині, не дивлячись, чи це жінка, чи це дитина. Я сьогодні тут для того, щоб разом із вами Сказати слова всім, які сьогодні ще думають, які не вийшли до українського народу. Це і президент, який мовчить, це і Кабінет міністрів. І, напевно, ми маємо надію, що завтра Верховна Рада прийме відповідні рішення, які заспокоять народ. Я думаю і сподіваюся, що наша молодь – це найкраща молодь. Це молодь, яка вміє аналізувати, яка вміє аналізувати обставини, які складаються навколо них. І якраз підтвердженням того є те, що сьогодні ви прийшли сюди, на площу, після уроків. Ви прийшли разом зі своїми викладачами, разом зі своїми вчителями. Я радий, що ви свідомо це осознаєте. Але я хочу вам також і нагадати, як вже сьогодні тут говорилося, що ви є ще неповнолітні. І, напевно, за дії, які ви робите, відповідають в першу чергу це ваші батьки, а друге, у всіх навчальних закладах відповідають педагогічні колективи. Я би хотів, щоб ви з розумінням віднеслися до того, що вас вимагають, що ви приходите в школу живі, здорові, і додому ви маєте також прийти живі, здорові. Я також сюди ви прийшли живі, здорові, і додому ви маєте також йти всі живі і здорові. Я глибоко засуджую той факт, який було на площі побиттям Беркута людей. І сподіваюсь і надіюсь на те, що ви маєте прекрасне майбутнє, майбутнє цивілізованої Європи. Слава Україні!
Слово надається від друзів з Володимира.
Слава Україні, дорогі браті і сестри українці! 22 роки ми йдемо до своєї незалежності, але все одно, як пишеться, вітер червоний навіває із сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ми, ну то не я. Бачимо, що Україну чужинці окупували, і нам треба боротися, як казав Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас сила, за вас правда і воля святая. Сьогодні я це побачив у Володимирі місті. Сьогодні молодь ходила по вулиці, кричала: банду геть! Геть президента, в імпічмент його, геть Верховну Раду. І сьогодні я вам, нововолинці, говорю: геть банду, ви згідні зі мною? Згідні? Банду треба геть, треба українців ставити, треба боротися за, як пише 10-та закол, Заповідь українського націоналіста: боротимеся за поширення слави, вольності нашої держави. І в Європі це ми зробимо. Живи в віках ти, Україно мати, народжуй нам героїв знов і знов твоїми, батьківщино, лиш солдати і прапор наш святий, земля і кров. Слава Україну! Ганьба рашизму!
Меморандум з мітингу оголосить студентка коледжу Дарина Харук.
Меморандум молодіжного європротесту. Ми, молодь міста Нововолинська, представники шкіл та вищих навчальних закладів, глибоко стурбовані подіями, що відбулися у Києві в ніч на 30 листопада 2013 року. Ми – майбутнє Нововолинська та України. Нам потрібні історії успіху, а не приклади поразок. Ми готові вчитись, працювати та жити в цій країні. Ми бачимо її майбутнє в європейській сім'ї. Ми вважаємо, що Україна може втратити свій історичний шанс. Мирні збори, які організовують громадяни України в багатьох містах, це вияв громадського європейського суспільства. Не можна нехтувати цим фактом. Усі ці люди – громадяни нашої країни, і кожен з них розраховує жити в правовій державі з європейськими стандартами. Ми не сприймаємо будь-яких протиправних дій від влади по відношенню до мирних протестуючих. Віримо, що лише громадськими мирними акціями ми будемо досягати справжніх демократичних перетворень та формувати європейський порядок денний для нашої держави – України. Ті люди, які зробили злочин по відношенню до учасників Євромайдану, повинні чим швидше понести за це відповідальність. Ми чекаємо від вас швидких та рішучих дій. Пане президенте України, вимагаємо від вас відправити уряд у відставку. Ще є час скасувати рішення уряду Миколи Азарова. Ви мусите відновити переговорний процес та підписати угоду про асоціацію між Україною та ЄС. Тож зробіть це. Нововолинськ, слава Україні!
Пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім. В очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Всі разом!
Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.